вісім, дев'ять, десять. Явно йде до завершення процесу. І вони хочуть уже ставити крапку на певний період часу. Ніби як е, заморожувати, знаєте, щоб кожен по четвірці пентаклів залишився при своєму, щоб вони залишилися при своєму. І вони зараз максимально давлять, хочуть, хочуть побачити, де, по-перше, дірка в обороні є. Е, далі вісім кубків хочуть витіснити з якихось територій нас, і після цього витіснення одразу ставити крапку, десятка жезлів, тобто все. Е, ставити крапку на деякий час. Далі четвірка, вони надіються, що вони залишаться при своєму, при тих територіях, які вони встигли відвоювати до сьогоднішнього дня. Королева кубків, територія біля води, сім жезлів, захист території. Не вдається їм, тобто дуже важко для них захищати ту територію, яку вони захопили і яка знаходиться біля води. Їм там надзвичайно важко. І Верховна Жриця, у них є таємний план, ви бачите? Тобто